Всім доброго вечора.
Смачного тобі, діду.
Ну і всім теж смачного.
<laughs> Що тобі? Вареники, вареники йдуть?
Включили світ, ідуть.
Підуть, да. А що ще лучше? Я лучше нічого не придумала. Тільки ждали оце, що світ включили. Як виключили. Ох, а в нас темно зразу. Тільки виключать, так і темно зразу. Або спать лягай, або що. Або йди гулять, да.
Кіно дивись.
Ой. А ті зголоднів сильно чи ні?
Да.
От бідний дід ждав, поки
Ще б і час я би.
крякнув би.
Ага.
Бідний дід ждав, поки світ, бо нам помазки не хотілося їсти, а нема в нас чим присвітити, да?
Мгм. Я.
Чим?
Ось я. <laughs>
<laughs> Ну, давай я тобі присвічу. <laughs> Давай я тобі присвічу, бо ти ж на тебе не їв, бо не видно було. Сказав би, я б тобі присвітила б.
Ага.
Да. Дождалися ми. Світу. Світу дождалися. Ох і свята в нас. Ох, поки дождешся її. Ти золото.
То хіба це всіх, усіх так.
Ні, є ж такі ж люди, що в них не виключають світло.
Ну да, олігархи, да.
Ні, не скрізь виключають.
Ага.
У великих містах не скрізь виключають. Мені писали із Хмельницького, наприклад, них ще ні разу не відключали.
А будуть.
Да?
Да.
Та хай не відключають. Чого вони повинні відключати?
А як це так? А?
Ну, то ж так, вони не щитають, вони в кого <laughs> налапали, то й відключили. Якби щиталося, їм треба, да, їм кіловати треба.
Да.
Отключили, та й хватить.
Не переживай, там. Ну, Конча-Заспі там, там.
А, та там,
Там не відключають.
там феєрверки, звісно.
Там вони даже не знають, по чому кіловат світу стоїть.
Там нельзя. Ага, ну да, вони не платять за це.
І куб газу.
Та то ж не люди. Ти їх до людей рівняєш, да?
Боги, да.
Ти їх до людей рівняєш, да?
Ага.
То вже перевертні, то вже не люди.
Ага.
Так що до людей їх не рівняю. Всі люди за світло платять. А, Не-не-не-не.
Яка диви, ми і вже і те придумали, і те, і те. А вони виживають і ті твою дрітва.
Ну да, живучі такі, да.
Що ж їм ще придумати таке?
Ну. <laughs> Ой, дід, та так гарно получається.
Ну да.
Да, що і нема чого й сказати. <laughs> Так гарно получається.
Мені нема коли казати. Маєш ти за мене казати.
І мені нема, коли я так гарно дивлюся.
Бо я їм.
А я так дивлюся гарно.
А ти спиш.
<laughs> Та ви щоб не заснула, бо <laughs> випаде й камера з рук.
Мгм.
Як я ще засну. Та вже світ включили. О, Господі, тільки що то в мене з голосом? Десь дівається голос щось.
Ну.
Ти замітив, що я не можу геть?
Ти ж прийшов, то тобі зразу сказав, що таке.
Та я не знаю, що таке.
Співала чи що таке.
Та не знаю, не співала нічого, ну десь так дивно хочеться щось сказати, а воно десь голос дівається. Странно, однако. Що це за змінення такі?
Угу. Деградація пішла, чи як його то.
<laughs> Дід зараз діагноз установить, і все буде ясно. Да, дід?
А я?
Отож. Це по-другому називається.
Ну да, це я забув я.
Щитовидка називається.
Ага.
Якщо ти таку чув колись, то можеш представити собі.
Чув.
О. Так що я багато вже балакати даже не можу. Та конець-то.
Да, хоч тишина якась буде.
Бо, ні, та то для тебе то
Не помеха, да.
тобі я не балакаю до тебе нічого. Це тільки в екран балакаю і там мені пишуть, що багато балакаю.
Ну да.
Так що скоро, скоро й балакать перестану. Один дід буде тільки мовчки сидіти
Ну та від мене не дуже дождешся свої.
та глотать тільки буде воно такі вареники. Хоч пережовуй хорошо їх.
Ох, а там перетой.
Не, треба хорошо пережовувати. Тоді воно швидше перетравлюється.
Ну.
Да, дід. Не знав. Бач, тільки відкриті.
А так довше. Не так
Да.
їсти хотіться.
Желудок буде напрягатися.
Ну.
Угу. От гора, каже мені, з вашими.
А от ті оладі як поїсти.
О, оце да. Бач, які вони червоні.
Іди, наверно, по варення.
Ні, не треба там нічого. Яке варення, що ти?
Ну, меду будеш мазати.
Вони солодкі. Вони із яблук зроблені.
Так.
І дуже солодкі, а з чаєм будуть нормальні. І ото вони такі із яблук як робиться, вже стільки раз пробувала з яблуками робити, світлі не виходить.
Ну, я попробую.
Вони ото, чи має і цукру багато, чи то з яблук. Ну вони завжди такі темненькі.
Ну, той хороший.
Хороші, я пробувала, то хороші, солодкі такі.
Піджарені.
О, вони де, о, хто знає, що вони так швидко прихвачуються. Бо там яблука, сік, і воно швидко прихвачується, але воно сильно смачне.
Бо на сладості. Да.
Солодке, таке солодке получилося. Ну, чути, що з яблучками, як з варенням, наче.
А попробую хай.
Пробуй, дід. <laughs>
Хоч вареничка.
Та їж, дід, не дратуйся.
<clears throat>
Ти хочеш як подратуватися з когось, да?
Ну да, я ж кажу, хоч вареничка.
Аж як воно хочеться, як дивишся на тебе, як ти так жреш.
То на.
<laughs> Гані. А він такий аж, наче воздушний, да?
Да. Коло воздуха був.
Ага. Да. Дід же все одно ніколи знає те, що він нікого не похвалить. Буде їсти, їсти.
А що ж його кожен раз хвалить?
Кожний раз надо кожний раз хвалить, представляєш?
Нормально в мене. Все да. Де це воно таке є?
Ну, більше не буде таких смачних.
У мене нормально все время тут.
Да?
Як погано, то.
А ти ще заказуєш чи ні вже? Чи вже наївся, може?
Ні.
Що, і ще заказувати будеш?
М-м.
Не будеш більше?
М-м.
<laughs> Чого? Значить, наївся вже. Що більше заказувати не будеш. Що там? Зуба загубив?
Ага, не скажу.
Ей, монету знайшов.
Да. От яйця цього.
Шкаралупа.
Скаралупка трошки.
Ага.
Ти яйця ж била в тісто?
Ні.
А де воно взялось?
<laughs> Не знаю. Я там наварила десяток яєць та їла, чистила їх.
Ну, то і попало.
Ну да, попало в капусту.
А
<laughs> А дід і намацав зразу. Отак йому й надо, тому дідові. А то жрет прямо на повен рот.
я.
Хочеш мене нагодувати чимось таким.
Да, таким чимось поганим, да.
Да.
О, а вареники ж які, Боже.
А чого він рота роззявляє?
<laughs> От хоче, щоб ти його не їв. Весь він тебе з'їсть, той вареник. Він такий забіжки, як і ти. А мені понравилося, щоб ото їх не робити такими пельменьками, знаєш. А такий зробить вареник, так зробить.
Не, надо маленький.
Та,
Кинув одного в рот і жуєш, не гризеш.
не, тобі й такий улосить. Маленький. Що тобі маленьких, то будеш хватати сильно бистро їх. А так ось поки пережуєш його, так наїсися.
А.
Ну, більше не буду.
Не, поки хвата.
Поки хватить. Чому я тобі з якоюсь начинкою другою ще?
Да.
Може, придумаєш чи ні? Чи нема фантазії?
І з сиром,
А, буде сир і сметана.
з паштетом.
Принесеш?
Можна.
Ну, принесеш, я тобі зроблю. Я те зроблю.
Кого?
Вареників. Що принесеш, то й зроблю.
Фу.
Да.
Це так пішов купити?
А де ти? Ну, біжи десь позич у когось. Де ти ще візьмеш? Це дома капуста виросла, то і диви, яка смачна вона.
Ну, ну, теж так.
То в мене ще капуста була. <laughs> Так що будеш із капустою їсти її.
Вари. Ну, це раз у тиждень можна.
Раз у тиждень.
Да.
А я б кожен день би їх їла, якби хтось варив.
То ти так тільки думаєш.
Та ні. Ну хоча б одного мені хватило б у день.
Да.
Не знаю, ти вчора їв і сьогодні їси і не проти.
А як їсти хочеш, то їси, а як же?
А що ти одвигаєш?
Бо вже хорош ти що хочеш.
А на пізніше?
А ще ж воно того попробувати.
На пізніше. А ну давай отого попробувати. Яке моє тобі отого лучше понравиться.
Ах, казала солодке, щас попробую.
Ох і солодке, що я ж не схотіла таке солодке.
Ох, щось мені не віриться.
Ну, то тобі не віриться. А я то знаю.
А це те солодке.
Ні, це не солодке. А що воно все должно солодке бути?
А з піском чи ні?
Да, сахар. Цукор, пісок. Ну, солодке чи ні? Що таке? Кривий своє писок свій.
А вареничка б не помішало.
Не, нема в мене такого вареничка.
Зажала.
Да. Ну, не солодке?
Та солодка.
Ну, то що ще надо? Ну.
Шоколада.
Ой, дідько, мечтать, мечтать не вредно.
Помазать.
Ага, скажи, яке смачне. Чи що, яблук не чуть, що тут з яблуками?
Чуть.
Стільки яблук натерла туди. Ой. На сметані зробила даже. Бачу, що в мене сметана, ніхто її не їсть.
Пропадала.
Да, щоб не пропала сметана, я її як закалапуцяла з яйцями та з сахаром. Ох, і накалапуцяла. Воно як отой, як омлет уже <laughs> сметана, яйця і яблука.
Якщо.
Ну, звісно ж, мука там. Ну, воно таке.
Нормально, таке, наче як ото
Ага, пиріжок.
отой тортик товстий.
Ну да, бисквіт.
М.
Ну, а, звісно, <laughs> яйця і сметана збиті. А, так і гарно й получилося, і сметана не пропаде тепер. А то вічно я її то візьму, і вона в мене стоїть, поки місь, да, поки місь коти не вилежать.
Економиш. Да, це на дієті тобі нельзя.
Ну, все зразу не можна ж. У мене там ще капуста осталася така, тушена оцього. Ну, мабуть, так я її доїм, бо більше вареників дід не хоче.
Будеш їсти. Ти знаєш, от капуста цяцьки ростуть хорошо.
Да, ось то побачив, що в тебе виросте.
І вуха.
Ото будеш смішний дід такий. <laughs> От там ми будемо на тобі провіряти капусту. Ти весь час її їси всього. Так, що побачу, що в тебе виросте од неї. <laughs>
Вуха хіба.
Да. Більше нічого.
Да.
Ага. Бач, як тобі сподобалося. О, та ти до ранку так і поїси його.
А зараз вона, зараз буде важко.
То не наїдайся так, не напирайся. А то ще б якби з варенням, знаєш би, як було б тобі зразу б ізжога появилася б. А ти мені розказуєш, наче я не знаю, як треба їсти.
Да.
Ой, діду, діду. Ти завтра дома?
М.
О, слава Богу. Як мені добре, як я дома одна.
До півдня на роботу.
Поки з хати. Да, до півдня, а потім з хати виходжу, поки сонце пригріє. А як дощ буде? Дощ на ніч передали, на завтра немає, тільки на ніч. Ну, он же появиться і на завтра. Так, діду, смачного тобі і всім смачного.
Головне,
Всім доброго вечора.
головне, щоб до обіду не було.
Буде, після обіду не буде дати.
Доща.
Так, махай.
До обіду, а не
Я тобі кажу, як буде. Цього знаю, все написано, тільки почитай.
Ти там знаєш. Та да. Шевченко теж писав.
Так, махай.
Що махати?
Махай.
Махаю, до побачення усім. Дякую, що поприходили.
<laughs> Підтримали, да. Ну, пока, діду, давай.
Бабу підтримали.